Мене звуть Маша. Повне ім'я Машина. Мене звати Даша. Повне ім'я Да шо ж таке? Я Юля. Повне ім'я Бля. Мене звати Слава. Повне ім'я Україні. Мене звуть Влад. Повне ім'я Владислав. Мене звуть Богдан. Повне ім'я Автобус. Я Валя. Можна просто Валина. Я Ігор. Названий на честь двадцять третіх літніх Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі. Мене звуть Паша. Повне ім'я Пашол. Мене звуть Віктор. Повне ім'я Вікторина. Мене звати Ярік. І в мене бачок потік.
Да, бачок, блядь, бачок потік.
Я Дмитро. Повне Дмитрополітен. Я Оля. Повне ім'я Олег. Не прибідняйся, машинобудівельний завод. Мене звати Женя. Повне ім'я Жених. Я Діма. По паспорту Дімідрол. Діма Горгон. Мене звати Владік. Повне ім'я Владікідін. Мене звуть Світлана. Повне ім'я Світла нема. Я Іван. Повне ім'я Івано-Франківськ. Мене звати Роксолана. Повне ім'я Величне століття Роксолана. Я Катя, але можете називати Каталізатор. Ісмаїл. Повне Ізмаїл. Мене звуть Таня. Повне ім'я Тану нахуй. Мене звуть Христя. Повне ім'я Христос Воскрес. Я Іра. Повне ім'я Блять, Ірина, ну йоб твою. Артем. Повне ім'я Артем завод шампанських вин. Мене звати Яна. Повне ім'я Яна хуярилась. Я Леся. Повне ім'я Лесопілка. Мене звуть Настя. Повне Анастезія. Мене звати Максим. Повне ім'я максимум два-три тижні. Мене звуть Олена. Повне ім'я Олені, Олені, не бриті і не голені. <laughs> Мене звати Лера. Повне ім'я Холера. Мене звати Руслана. Повне ім'я Русофобія. Мене звати Ліза. Повне ім'я Валіза. Катя. Катартікус. Я Жека. Повне ім'я Робітник Жека. Мене звати Іван. Повне ім'я Євангеліє. Мене звуть Олена. Повне ім'я Оленина. Мене звуть Христя. Повне Христофор. Я Андрій. Більшість американців пишуть «Hi, Android».
Мене звати Вова, повне ім'я Волан-де-Морт. Або для олдів Вальдемар. Мене звати Віра, повне ім'я Вірмішель Віранда Вірославна. Мене звати Катя, повне ім'я, як то кажуть мої учні, Катівня. Мене звуть Влада, повне ім'я Державна. Мене звати Альона.
Мене звати Альона.
Повне ім'я Альону, скільки можна вже, блядь. Мене звати Вадим, по ясновельможому Вольдемар, по гейському Вадік. Повне ім'я Завадимо корупції в Україні. Мене звуть Катя. Повне ім'я Накатім. Мене звати Тая. Повне ім'я Тойота. Мене звати Наташа. Повне дві гривні і ваша. Мене звати Ніна. Повне ім'я Ніна Часі. Мене звати Оля. Повне ім'я Олія. Я Руслан. Повне ім'я Укрлан. Я Ліля. Повне ім'я Ліля Кебаб. Мене звати Інна. Повне ім'я Інновація. Мене звати Лана. Повне ім'я... Лана, давай потім наберу, не можу говорити зараз. Мене звати Лена. Але сьогодні повне ім'я Лініва Дупа. Ну, блін, вам що, знову треба нагадувати? Підписатися, поставити лайк. Навіть коментар можеш написати. Всім привіт! Мене звати Денис, а повне ім'я Депресивний розлад. Де верх? Мене звати Женя, а повне ім'я Давай поженімся. Мене звати Назар, але повне ім'я Назафірон. Я Інна, але моє повне ім'я Інкасатор. Привіт всім! Мене звати Жека, повне ім'я Я же казав, блять. Мене звати Настя, і моє повне ім'я Анастасіся. Швидка Настя. Мене звати Саня, повне ім'я Шуруповерт. Санчез. Мене звати Саша, повне ім'я Санчоус. Саня, Саньоба, Санчоус, Санчізес, Александрьопа, Александрон, Саняфон, Санєвич, Сашка. Я Рита, повне рептилоїд. Аня, Анчоус, це з тої самої серії? Я Іра, повне Іридій. Satisfaction. Мене звати Ксенія, повне ім'я Ксена Принцеса Воїн. Ксеноморф. Головне, що не ксенофоб. Та хто вас знає? Мене звуть Аня, повне ім'я Анальгін. Мене звать Віка, повне ім'я Віктор Федорович.
Остановить!
Мене звуть Ярослав, повне ім'я В штани насрав. Мене звуть Діма, повне ім'я Діменція. Мене звати Єва, повне ім'я Євтаназія.
Мене звати Люда. Повне ім'я Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
Раз несеться така баторія, то мене звати Інна. Повне ім'я Інокентій. Мене звати Сніжана. Повне ім'я Снігочисна машина. Анна, але в світі Інокентіїв я Анатолій. Мене звати Ілона. Повне ім'я Ілон Маск. Інна Городня. Інна Городній Інокентій. Мене звати Олег. Повне ім'я Олегофрен. Мене звати Міша. Повне ім'я Бетономішалка. Мішелька Вірмішелька. Мене звати Дмитро. Повне ім'я Дмитроградний Меркурій. Мене звати Гена, а повне ім'я Генератор. Ви в курсі, що всі вас хочуть? Мене звати Альона. Повне ім'я Альо Гараж. Мене звуть Сана, але моє повне ім'я Санаторій. Повне ім'я Сан Андреас.
Oh shit. Here we go again.
Мене звуть Віта. Повне ім'я Вітаю нам пизда. А по батькові пропала Всьовівна. Звучить. Подякувала. Мене звати Назар. Повне ім'я Динозавр. А на потім є? А мене звати Саша. Повне ім'я Сполучені Штати Америки. Мене звати Іра. Повне ім'я Іронія. Іронія Півонія. А дочка буде постіронія. Мене звати Таня, а повне ім'я Тангес. А у домашнього улюбленця Котангенс. Взагалі-то повне ім'я Тангенциркуль. Якщо тобі сподобалось це відео, ти можеш тиснути вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. До зустрічі!